Вижити на війні і побороти недугу. Тетяна Гриненко та її чоловік ледь не загинули під час обстрілу Очеретиного Донецької області. Чоловік-інвалід потребує постійного лікування. Без необхідних препаратів йому не вижити. Історію продовжить Вікторія Чистюхіна.
Тетяна Гриненко досі не може оговтатися після обстрілу рідного Очеретиного, що стався майже три місяці тому.
Осколки снарядов повредил, как вы видите. Все вот это, и дом, забор, дерево вот пробито насквозь снарядом. Упадет, и опять, и что я буду делать?
Дивом вижив собака Бім. Будку розтрощило, а тварину вибуховою хвилею викинуло у двір.
Они оттуда летели, где уже забор это самое, а он вот здесь закрутился.
Тетяна прокинулася, коли почула, як б'ється скло.
Спала ночь, головой сюда, ногами сюда, я проснулась вся в стекле.
Жінка кинулася рятувати чоловіка-інваліда. На щастя, обоє залишилися живі. Але у Віталія проблеми зі здоров'ям. Два з половиною роки тому він пережив інсульт.
Мне каждый месяц надо лекарства на семьсот гривен только взять. Уже не будем говорить о питании и что нужно в быт.
Зараз майже не ходить і ледве говорить.
Ну не плачь, не плачь, перестань.
Пройти лікування чоловік не може. В Очеретиному немає лікарні, а грошей дістатися до найближчої не вистачає.
Курс лечения надо через каждые полгода лечиться. Ну, мы один раз пролечились, пока еще деньги, а потом нет. Вот поэтому надо курс лечения. Вот в октябре мы не смогли.
Зараз чоловік щосили намагається навчитися ходити наново, але без кваліфікаційної допомоги це майже неможливо.
Очень тяжело. Все на одни, у меня все на одних, на одних руках. Муж ничего, ровным счетом.
Аби придбати необхідні препарати, Тетяна економить буквально на всьому. Вагома підтримка – гуманітарна допомога Ріната Ахметова.
Он вошел в наше положение. И так как он э, здесь, как говорится, все время в Донецке жил, он нас не оставил в беде. Спасибо ему огромное. В Донецке все получают, здесь получают, и не только здесь, а во всех, э, как бы сказать, всей Донецкой области он.
Набори виживання Тетяна і Віталій отримують уже вдруге в селищі Керамік. Саме туди волонтери бригади мобільної видачі привозять допомогу для кількох населених пунктів. Цього разу роздали дев'ятсот пакетів.
Сегодня в очередной раз мобильная бригада выдачи приехала с продуктовыми наборами штаба Ахметова в Керамике Очеретино. Мы видим, что ситуация не улучшается, что люди постоянно нуждаются в помощи, поскольку их населенные пункты находятся на линии соприкосновения. И сейчас здесь слышны залпы.
Таку допомогу отримують у півтисячі населених пунктів Донбасу по обидва боки лінії зіткнення. На стаціонарних пунктах видачі та мобільними бригадами роздали майже десять мільйонів п'ятсот тисяч продуктових наборів. Вікторія Чистюхіна, Ростислав Сисоєв, Євген Якунін, События, канал «Україна».